Я хочу побачити Дениса,
Кого ще?
Аню, Максима і ще одного Дениса. Бо
Тобто за школу вже засумував?
так.
Менше 2 тижнів залишається до початку навчального року, і дехто вже з нетерпінням чекає на зустріч зі своїми друзями-однокласниками. Але для батьків шкільний сезон починається раніше, ніж їхні діти сідають за парти. Сьогодні зібрати дитину до школи – дороге задоволення. Ціни на приладдя зростають, а заробітні плати стабільно низькі. Наталя каже, цьогорічне подорожчання суттєво на собі відчула.
В порівнянні з минулим роком набагато зросли ціни. В тому році ми купляли шкільний костюм за 300.
Звісно, він маленький.
Ну, виріс, да. Ми думали, що обійдемося, але ні. А в цьому році вже майже 500.
Зі спортивного костюму Сашко не виріс, а отже на цьому вже можна зекономити. Натомість ціни на шкільний портфель зросли майже удвічі.
Треба викласти до 400 гривень. Так, і зошити, ну все дорожчає.
Як розповіла Наталя, більше 2000 гривень вони вже витратили на школяра, проте придбали ще не все приладдя. Найдешевший зошит на полицях коштує 1 гривню. Це саме стосується й лінійки, а ось простий олівець, гумка, кулькова ручка від 2 гривень. Учням молодших класів аж ніяк не обійтися без кольорового паперу, фломастерів, альбомів, фарб, клею та багато іншого. Підрахувати усе вище зазначене – нескладна арифметика, але у кожної сім'ї свій бюджет і свої розрахунки стосовно того, як і з чим дитина розпочне навчальний рік. Скільки сьогодні коштує відправити школяра до школи? Скільки треба витратити?
Ну, я так, в общем, не считала.
Ну, приблизно, можливо.
Ну, десь тисяча півтори.
Угу. А що вже купували?
Ми вже все зібрали.
Ага. Тобто купували все, і спортивну форму?
Ні, спортивний у нас залишився з садочка.
Знову ж таки, 1500 – це по мінімуму та без спортивного комплекту. А щоб повністю підготувати дитину до навчання, батькам потрібно викласти від 3 до десятка тисяч гривень. І це ми ще не рахували планшети, ноутбуки, комп'ютери та інші технічні засоби, необхідні кожному сучасному школяреві.